Привіт, друзі! Ви на каналі WO.UA, мене звати Даша, і сьогодні ми розберемо новинку, яка може серйозно спростити життя вдома. Бездротовий пилосос MOVA S2 Detect. Якщо ви любите чистоту, але не хочете тягати за собою дроти і відра, ось ця штука вам точно сподобається. Ми протестуємо її у всіх режимах, перевіримо потужність, зручність, автономність і, звісно, я скажу, чи справді вона варта своїх грошей. Але перед тим традиційно підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, щоб підтримати нашу команду. І обов'язково загляньте до опису під цим відео. Там буде посилання на S2 Detect та промокод на знижку. А ще не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Там ми часто показуємо новинки ще до виходу оглядів. Ну що, починаємо! Заставка і поїхали! Почнемо з найприємнішого – розпаковки. MOVA S2 Detect постачається у фірмовій коробці, де все ретельно упаковано і підписано. Одразу видно, що виробник подбав про зручність. Всередині ми маємо повний набір для будь-якого типу прибирання. Отже, в комплект входить сам пилосос, основний модуль із прозорим пилозбірником і знімним акумулятором. Знімний акумулятор. Його можна заряджати окремо від корпусу, що зручно, якщо маєте запасну батарею. Адаптер живлення – стандартний зарядний блок для підключення до мережі. Міні-турбощітка для диванів, меблів або салону авто. Чудово прибирає шерсть і волосся. Модуль для вологого прибирання. Дозволяє не лише пилососити, а й мити підлогу. Насадка з мікрофібри. Кріпиться до модуля для миття, рівномірно розподіляє воду і не залишає розводів. Універсальна турбощітка. Головна насадка з власним мотором, підходить і для килимів, і для твердих поверхонь. Центральна трубка, що згинається. Це реально зручно, особливо, коли треба прибрати під диваном чи ліжком, не згинаючись. Комбінована щілинна насадка 2 в 1 для вузьких місць, полиць або клавіатури. І, звісно, документація, інструкція користувача та гарантійний талон. Як бачимо, комплектація повна, тут є все необхідне, щоб одразу розпочати прибирання – сухе, вологе або точкове. Тепер давайте подивимось на сам пилосос. S2 Detect – це універсальний акумуляторний пилосос із функцією вологого прибирання. Так, повноцінне миття підлоги з автопранням йому недоступне, але протерти підлогу мокрим валиком він може без проблем. Тож для щоденного прибирання цього цілком достатньо. Зовні це такий класичний MOVA, мінімалістичний, охайний і стильний дизайн, без зайвого блиску, але з відчуттям преміум девайса. Все виглядає гармонійно, плавні лінії, гарно збалансована форма і приємні на дотик матеріали. Що важливо, пилосос дуже ергономічний. Його центральна трубка не просто згинається посередині, а складається майже навпіл. Це реально зручно. По-перше, можна легко прибрати глибоко під меблями, не нахиляючись. По-друге, у складеному стані пилосос займає мінімум місця.
Тож зберігати його можна навіть у шафі чи за дверима. S2 Detect універсальний і легкий. У стандартній збірці він важить менше кілограма, тому навіть тривале прибирання не втомлює. До того ж у комплекті кілька насадок – від турбощітки до модулю для вологого прибирання. І про кожну з них ми поговоримо далі, коли дійдемо до функціоналу. Тепер переходимо до технічної частини. Подивимось, що ховається всередині MOVA S2 Detect. І одразу скажу, тут є на що подивитись. Отже, головні характеристики. Потужність смоктування 25 тисяч паскаль. Це дійсно хороший показник для бездротової моделі. Така сила дозволяє пилососу ефективно тягнути не тільки пил і крихти, а й волосся, пісок чи шерсть тварин навіть із килимів середньої висоти. Автономність до 60 хвилин роботи. Однієї зарядки вистачає, щоб спокійно прибрати дво- або навіть трикімнатну квартиру. Це завдяки знімному акумулятору, який можна заряджати окремо або замінити на запасний, якщо маєте другий. Час заряджання близько 4 годин. Цілком стандартно для такого класу пристроїв. Зарядив і знову готовий до прибирання без дротів. Мийна функція – вологе прибирання. MOVA S2 Detect не просто збирає пил, а й може освіжити підлогу за допомогою модуля з мікрофіброю. Так, тут немає автопрання чи автосушки, але для підтримувального прибирання це ідеальне рішення. Дисплей LED. Він показує основну інформацію: рівень заряду батареї, обраний режим і стан пристрою. Простий, зрозумілий і добре читається навіть при яскравому освітленні. Режими прибирання три: стандартний, еко та турбо. В еко-режимі пилосос працює тихіше і економніше, а в стандартному забезпечує збалансовану потужність. Турбо – це максимум сили, коли потрібно швидко прибрати сильне забруднення. Ручний режим є. Це зручно, коли потрібно швидко пропилососити меблі, полиці або авто. Просто від'єднуєте трубку і отримуєте компактний ручний пилосос. Як бачимо, MOVA S2 Detect не просто легкий бездротовий помічник, а досить потужний і функціональний девайс із продуманими можливостями та гарною автономністю. А тепер давайте перевіримо, як він справляється з прибиранням сухим, вологим і в ручному режимі. Коли ми вибираємо пилосос, в першу чергу хочемо знати, наскільки якісно він прибирає, бо саме для цього ми його і купуємо, правда ж? Чи не залишає після себе пил, чи не розкидає сміття, чи не плутається в волосі. Ось це все будемо перевіряти. Сухе прибирання. Почнемо з головного – сухого прибирання. І тут MOVA S2 Detect дійсно показує себе як профі. Потужність смоктування 25 тисяч паскаль, що навіть вище, ніж у більшості конкурентів в цій ціновій категорії.
А там зазвичай 15-18 тисяч. Тож із пилом, крихтами чи шерстю цей малюк справляється без проблем. Найчастіша проблема навіть у дротових пилососів – волосся та шерсть на килимах. Волосся намотується на щітку, застряє в трубці і з часом пристрій починає втрачати потужність. Але тут MOVA S2 Detect має три важливі переваги. По-перше, потужність регулюється автоматично. Коли пилосос заїжджає на килим, він сам збільшує силу всмоктування, щоб ефективно витягнути все з ворсу. По-друге, основна турбощітка обладнана спеціальними лезами, які підрізають волосся або нитки, що намотуються, не даючи їм блокувати валик. По-третє, сама конструкція щітки продумана так, щоб запобігти намотуванню волосся. Все максимально зручно і чисто. До речі, якщо вдома є котики, собаки або просто багато волосся, це величезний плюс. Пилосос має HEPA-фільтр, який затримує дрібний пил, алергени та шерсть, очищуючи повітря. І ще одна приємна деталь – LED-підсвічування на турбощітці. Завдяки їй видно абсолютно все: пил під диваном, дрібне сміття в темних кутах або навіть під ліжком. Реально зручно. Після цього вже не хочеться повертатись до моделей без підсвітки. Тож у сухому прибиранні S2 Detect поводиться відмінно, потужний, ефективний, зручний і при цьому дуже продуманий для повсякденного використання. А тепер давайте подивимось, як він справляється з вологим прибиранням. І от ми дійшли до другого режиму – вологого прибирання, який є приємним бонусом до основного сухого. Як ми вже казали, S2 Detect – це не миючий пилосос в класичному розумінні, але завдяки модулю для вологого прибирання він може освіжити підлогу і прибрати дрібний пил або легкі забруднення. У комплекті є спеціальний модуль із резервуаром для води та насадка з мікрофібри, яка рівномірно зволожує поверхню. Воду можна використовувати звичайну з-під крана, але краще все ж кип'ячену або фільтровану. Так ви уникнете вапняного нальоту всередині системи. Корисна порада: перед тим, як запускати вологе прибирання, краще пройтись пилососом в сухому режимі. Це прибере пил і сміття, щоб потім не утворилися розводи. Такий формат чудово підходить для освіження кімнати або легкого прибирання після дня, коли на підлозі просто осів пил. Але важливо розуміти, MOVA S2 Detect не замінить повноцінний миючий пилосос. З засохлими плямами кави, соусу чи бруду він може не впоратись. І ще один момент. Не забувайте міняти воду в баку, щоб пилосос не почав розвозити бруд, а справді прибирав. Хоч можливості вологого прибирання тут обмежені, але для щоденного догляду за чистотою цього цілком достатньо. Особливо, якщо у вас підлогове покриття типу ламінату чи плитки. Ще одна перевага S2 Detect – це можливість роботи в ручному форматі.
Тобто ви просто від'єднуєте основну трубку, і насадка кріпиться безпосередньо до блоку з мотором та пилозбірником. Виходить компактний, легкий і дуже маневрений пристрій для локального прибирання. Миючий модуль у цьому випадку, звісно, не використовується, тому ручний режим логічно віднести до сухого прибирання, але його зручність складно переоцінити. Прибирання в автомобілі. Ніяких проводів, легкий корпус, зручно дістатись до сидінь, килимків, навіть вузьких місць між сидіннями. Швидке прибирання на кухні. Якщо щось розсипалось, цукор, кава, крупа, не потрібно діставати весь пилосос. Просто під'єднуєте насадку і все готово. Догляд за м'якими меблями. Тут знадобиться міні-турбощітка. Вона не просто всмоктує пил, а ще й має невеликий моторчик, який вибиває пил з тканини диванів чи крісел. Прибирання штор. Так, навіть штори. І, чесно кажучи, результат може здивувати, особливо якщо у вас часто відкрите вікно. У ручному режимі пилосос витрачає менше енергії, тому працює довше на одному заряді. Це робить MOVA S2 Detect чудовим помічником не лише для дому, а й для авто або невеликих приміщень, де важлива швидкість і зручність. Зручність використання та керування. Попри те, що сьогодні майже вся побутова техніка стає розумною, не всім потрібні голосові асистенти та підключення до Wi-Fi. І ось тут S2 Detect потрапляє точно в точку. Він поєднує простоту управління та сучасну функціональність. Пилосос автоматично реагує на тип поверхні. Якщо це килим, потужність збільшується. Якщо тверда підлога, навпаки, знижується, щоб економити заряд. Керування повністю ручне. Все робиться через зручні кнопки на корпусі. Ніяких додатків чи підключень до розумного дому. І це навіть плюс. Просто швидко, без зайвих налаштувань. LED-дисплей. У S2 Detect він невеликий, але дуже інформативний. На екрані відображається рівень заряду акумулятора, ступінь заповнення пилозбірника, обраний режим роботи, а також повідомлення про можливі помилки. Коди несправностей, до речі, можна знайти в інструкції, тож не поспішайте її викидати. Інтелектуальна оптимізація потужності. Пилосос розуміє, коли поверхня забруднена сильніше, і самостійно підвищує потужність, щоб якісно прибрати. Це дозволяє уникнути перевитрати енергії та продовжити роботу без підзарядки. Турборежим. Максимальна потужність для найскладніших випадків – шерсть, глибокі ворси, килими. Але варто пам'ятати, що в цьому режимі акумулятор розряджається швидше, тож використовувати його краще точково. Чи точково? Точково.
Акумулятор і автономність. S2 Detect працює до 60 хвилин в екорежимі. Цього вистачить, щоб повністю прибрати двокімнатну квартиру. У стандартному режимі час буде трохи менший, а в турборежимі приблизно 25 хвилин. Повна зарядка триває до 4 годин, і в комплекті вже є адаптер живлення. Якщо потрібно прибрати більшу площу, завжди можна розділити процес на два етапи. Заряджається пилосос доволі швидко, або придбати окремо ще один акумулятор та мати можливість прибирати в два рази довше. Зберігання. Одна з найзручніших особливостей MOVA S2 Detect – гнучка трубка, яка складається майже навпіл. Це не просто зручно для зберігання, пилосос займає мінімум місця, а й для прибирання під меблями. Трубка має спеціальну кнопку-фіксатор, щоб не скластися випадково під час прибирання. Завдяки такій конструкції можна спокійно заїхати під диван, шафу або ліжко, не згинаючись і не пересуваючи меблі. S2 Detect – це приклад того, як ергономіка та продуманість деталей роблять побутову техніку справді комфортною в щоденному користуванні. Чи варто купувати цей пилосос? Як і завжди з побутовою технікою, все залежить від ваших потреб і звичок. Але якщо говорити про середній ціновий сегмент, то S2 Detect дійсно має що запропонувати, особливо тим, хто хоче ефективний, легкий і зручний у використанні бездротовий пилосос без зайвих наворотів. Переваги MOVA S2 Detect. Потужність смоктування 25 тисяч паскаль. Це дуже серйозний показник для моделі свого класу. Пилосос легко справляється з пилом, піском, шерстю і навіть глибоким очищенням килимів. А завдяки автоматичному підвищенню потужності на килимових покриттях не потрібно вручну перемикати режими. Продумана ергономіка. Гнучка трубка, що складається. Це не просто фішка, а справді корисне рішення для прибирання під меблями. Легка конструкція, менше 1 кг у стандартній збірці. Дозволяє працювати однією рукою, а ручний режим робить пристрій універсальним. Можна чистити м'які меблі, авто або навіть штори. Вологе прибирання. Так, це не повноцінне миття підлоги, але для легкого вологого протирання після сухого прибирання чудово підходить. Особливо актуально в опалювальний сезон, коли хочеться освіжити повітря і підняти рівень вологості в кімнаті. HEPA-фільтрація. Для тих, хто чутливий до пилу або алергенів, важливий аргумент. Фільтр ефективно утримує навіть дрібнодисперсні частинки, очищаючи повітря під час прибирання. LED-підсвічування. Пилосос підсвічує ділянку перед щіткою, тож видно навіть найдрібніше сміття. Це не просто зручно, а реально допомагає прибрати якісніше. А чи є недоліки?
Звісно, ідеальних пристроїв не буває. Навіть найпросунутіші моделі мають свої нюанси. І MOVA S2 Detect не виняток. По-перше, пилосос не підтримує керування через смартфон або голосові асистенти. Якщо у вас уже є розумний дім, де всі пристрої підключені до однієї системи, цей момент може здатися обмеженням, але для багатьох користувачів це навпаки перевага. Простіше, без прив'язок і зайвих оновлень. По-друге, немає функції самоочищення. Модуль вологого прибирання потрібно обслуговувати вручну, зливати воду, промивати насадку, стежити, щоб в резервуарі не залишалась каламуть чи осад. Це стандартна практика для більшості моделей цього класу, але про це варто знати. І ще один нюанс – автономність. Заявлені 60 хвилин роботи – це показник для екорежиму. У турборежимі пилосос розряджається приблизно за 20-25 хвилин. Проте цей режим створений саме для складних випадків. Його не потрібно використовувати постійно. Кому MOVA S2 Detect точно підійде? Власникам домашніх тварин. Потужність і антиволосява щітка чудово справляються з шерстю. Мешканцям невеликих і середніх квартир, де важлива компактність і легкість техніки. Тим, хто цінує простоту, без додатків, Bluetooth і підключень. Людям, яким важлива ергономіка, легка вага і якісне прибирання без компромісів. Тож, що можна сказати в підсумку? Бездротовий пилосос MOVA S2 Detect – це збалансоване рішення, яке поєднує потужність, універсальність і простоту. Так, він не має Wi-Fi чи самоочищення, але саме це робить його практичним і доступним. Ви отримуєте надійний, ефективний і легкий у догляді інструмент для щоденного прибирання, без зайвих ускладнень і переплат. До речі, на момент зйомки цього відео його можна придбати за акційною ціною за 7999 гривень. Звичайна ціна 9499 гривень. Якщо вам потрібен надійний, легкий і ефективний бездротовий пилосос без зайвих функцій, MOVA S2 Detect виглядає більше ніж логічним вибором. А що ви думаєте про такий баланс між ціною і можливостями? Діліться в коментарях, ставте лайк і підписуйтесь, попереду ще багато цікавих оглядів. І до зустрічі на каналі WO.UA!